Я почула сьогодні історію жінки Мілли, яка ісцілилася від остеомієліту, яка хворіла цією хворобою з раннього віку. І це було наслідком прокляття від того, що було в її сім'ї. І знаєте, що коли прийшло ісцілення? Ісцілення прийшло тоді, коли в її життя прийшло Слово Боже. Коли двоє людей, які стояли на базарі і продавали картоплю, а це були наші пастора Станіслав і Юлія Златаненки, вони проповідували Слово Боже. І Слово Боже торкнулося її. Вона повірила в Слово Боже, і Бог її ісцілив. І я розумію, що Бог, він вірний в усьому. Бог, він забрав усі мої прокляття, мої хвороби, мої нещастя. Він забрав це усе на хрест. Це уже на хресті. Це забрано. Але ісцілення приходить тільки тоді, коли я приймаю цей хрест, коли я приймаю Слово, коли я живу згідно Слова Божого і коли Бог є на першому місці. Тому що Бог, він вірний до кінця. І питання залишається в тому, чи вірна я Богові. Тому що так багато людей, які кликали Бога в своє життя, і я в тому числі. Бог прийшов, Бог дав церкву, дав сім'ю, дав пасторів, дав те місце, де можна реально ісцілитися, де можна реально спастися, тому що Слово нас спасає. Але так багато всього є в житті, що ми міняємо Бога і ставимо матеріальне, ставимо якесь своє я, свою думку на перше місце. Це і відводить нас від Бога. І я зрозуміла з цього, що реально, що коли я ставлю Бога на перше місце, то в моє життя приходить благословіння. Тому що Бог, він вірний до кінця. І питання залишається в тому, чи вірна я.